Так, дорогі друзі, я зараз в Ашані, я граю в боулінг, як ви бачите, і зараз кидає моя іменинниця Яна Китик. І зараз вона, напевно, заб'є. Круто вона, звісно, забила. Є. І так, як ви бачите, в мене вже один страйк тільки є. Моїх однокласниць набагато більше. Більше Насті Галети. І так, якщо зараз Яна попробує забити, прошу поставити за це лайк, якщо вона заб'є. І за мій страйк, і за Настін страйк, і за всіх страйків. Якщо вона зараз заб'є, прошу поставити всім лайки.
Якщо не набереться 100 лайків, лично прийду до вас і скручу вам шию.
<laughs> Чули Настю? Значить, її треба слухати. І так,
100 лайків вам хана.
Взагалі-то я на день народження оцеї Насті Китик, кажу Насті, Яни Китик. І зараз в неї 68. Настя Гелета кидає. Угу. Настя з тобою крінж. <laughs> Ладно, давай. Так. У мене один страйк і в Насті один страйк. Ми сьогодні домовилися, щоб всі дівчата отримали страйк. Я друга, хто отримала страйк. І це Настя Гелета зараз почне. Зараз. От наш рахунок. От я остання. Такі мої счёты. Я забила один страйк. Коротше, якщо ви чули Настю Гелету, ви маєте поставити 100 лайків. Якщо не набереться, вона лично прийде, скрутить вам голову. <laughs> Ладно, жартую. Ладно, ставимо лайки і підписуємося на мій каналчик. Всім па-па-па-па, з вами була Lusy Serdobolua.